Блін, а Шапаренко може бути запасним в цій команді? Буяльський, Піхальонок, Шапаренко. Треба вибирати. Ну, з Бражком уже, здається, питання вирішили, да?
Скоріше за все, ми просто будемо бачити дві різні трійки через те, як на зборах Шовковський використовував гравців, де Буяльський зіграв 180 хвилин зі 180 можливих в останніх матчах з Яциком. <laughs> Але потім просто Шовковський вирішив, не знаю, чи це виховати Шапаренка, чи просто махнути на ці всі плани, які були на зборах, і випустив Піхальонка плюс Буяльського. Ну, але мені здається, що Піхальонок плюс Буяльський, воно не працює так, як працює в комбінації з Шапаренком. Шапаренко в хорошій формі, ну це більш незамінний гравець для Динамо, ніж Піхальонок, навіть більше, ніж Буяльський. Тому що якщо Шапаренко і Піхальонок – це гравці, які можуть грати в певній системі, тобто бути частиною певної системи, то Буяльський – це часто гравець, який грає поза межами цієї системи, і під якого систему треба десь трохи підлаштовувати, щоб давати йому свободу. І я тому прогнозував, що в нас буде центр поля основний в УПЛ Буяльський, Яцик і Бражко, а в Єврокубках буде грати Шапаренко, Піхальонок і Михайленко, просто щоб проти хороших команд зберігалася оця якась структура в центрі, оця якась системність, де Бражко не бігає куди-небудь і не залишає купу простору за спиною.